Hello, my dear students. So our next unit is lesson number 3, and it's about Pirate Jack. And we have new words. Like – подобатись, buy – купляти, football, basketball, tennis, swimming – плавання, singing – співи, clothes – одяг. Зверніть увагу, будь ласка, на читання останнього слова. Clothes. Clothes. Ви не читаєте буквочку І перед S. Вона не читається. Не clothes, а clothes. Да, будьте уважні з цим словом. Далі у нас іде діалог. Послухайте його, будь ласка.
And read.
Good morning, Jack.
Good morning, good morning.
Look at this, Jack.
Oh, King Tub's competition on Saturday.
What can you do, Jack?
What are your hobbies?
I like football and I like basketball.
Dan likes basketball too.
I like tennis and I like swimming.
Do you like singing?
Oh, yes. Listen. Tra-la-la-la-la.
Very good.
You can sing for King Tub.
Yes, but look at my clothes. They are old.
You can buy new clothes.
Oh, new clothes? <laughs> Wonderful.
Отже, після того, як ви прослухали цей діалог, вам треба його прочитати. Прочитати і зрозуміти, про що йде мова. А далі ви можете трошки промотати, бо я буду давати переклад. Якщо ви це знаєте, то пропускайте. Доброго ранку, Джеку. Доброго ранку. Подивись на це, Джеку. Ух ти, змагання короля Таба в суботу. Що ти вмієш робити, Джеку? Які твої хобі? Мені подобається футбол і мені подобається баскетбол. Дену подобається баскетбол також. Мені подобається теніс і мені подобається плавання. Тобі подобається співати? О, так, послухайте. І далі він співає. Дуже гарно. Ти можеш заспівати для короля Таба. Так, але подивіться на мій одяг, він старий. Ти можеш купити новий одяг. О, новий одяг? Це було б чудово. Ну, wonderful, це чудово, да? Адаптуємо, як би ми сказали.
Далі, після того, як ви прочитали, розібралися з цим діалогом, вам треба ще раз послухати його і повторити те, що кажуть. Повторити з такою самою інтонацією, з такою самою вимовою, довести, так скажімо, до ідеалу. Перемотуйте назад, слухайте, натискайте на паузу і тренуйте свою вимову. Після того, як ви все зробили з попередньої сторіночки, переходимо до граматики. I like bananas. Я люблю банани. Або мені подобаються банани. Yes, you like bananas. Тобі подобаються банани. Так, тобі подобаються банани. They like bananas. Їм подобаються банани. We all like bananas. Нам всім подобаються банани. Наступна вправа: у вас є речення, і вам треба їх записати в ці bubbles, те, що люди кажуть, да? Тобто це їх пряма мова, те, що вони кажуть. Вам треба знайти і записати. Перше вже зроблено. I like grapes. Мені подобається виноград. Це B. Ось дівчинка, вона каже, вона тримає виноград і каже: I like grapes. Вам треба сюди записати в B I like grapes. Всю домашню роботу ви мені присилаєте на Вайбер. І всі вправи, які ви самостійно робите, в тому числі. Друга вправа. He likes football. Йому подобається футбол. She likes basketball. Їй подобається баскетбол. It likes swimming. It. Дивимось. Про що йде мова? Про собачку. Значить, ми адаптуємо під наш переклад, бо в англійській мові it – це воно. У нас, ми ж як про собаку кажемо, або пес, да, або собака. Значить, або він, або вона. Йому подобається плавати. Далі, на що ви звертаєте увагу? Якщо у нас в першій вправі було скрізь like просто, то в другій вправі у нас додається буквочка S, якщо мова йде про він, вона, воно. Воно може бути що завгодно. Може бути тваринка, може бути якесь неживе щось, предмет. Якщо у вас йде мова про одну особу якусь, третю особу однини, то ви додаєте до дієслова буквочку S або ES. В даному випадку додається одна буквочка S, тому що слово закінчується на буквочку І. І так, да? Like закінчується на І, ми додаємо одну буквочку S і все. І далі вам треба показати і сказати, кому що подобається.
He likes football. Не забуваємо, що likes з буквочкою S. She likes tennis. Пташечка у нас буде a bird, але ми заміняємо на it. It likes singing. She likes basketball. Молодці. Поїхали далі. Згадуємо нашу їжу. Orange juice. Апельсиновий сік. Sandwiches. Бутерброди. Apples. Яблука. Grapes. Виноград. Bananas. Банани. Cakes. Тортики або кекси. Crisps – це чіпси. Далі ми слухаємо діалог дівчинки і хлопчика.
Listen and read.
Let's have a picnic.
Good idea.
Do you like sandwiches?
Yes, I do.
Do you like bananas?
No, I don't.
How about grapes?
I like grapes.
Do you like orange juice?
Yes, I do.
So, we've got sandwiches, grapes and orange juice.
Mmm, delicious.
Після того, як ви прослухали, ви читаєте самостійно і перекладаєте. Я не зупиняюсь на цьому діалозі, він дуже простий, ми вже його переклали. Єдине слово – це delicious, означає смачно. Delicious. Це дуже смачно, це смачно, смакота. Потренуйтесь повторювати за вимовою спікерів, да, тобто того, кого ви чуєте в оригіналі. The next one. Ви можете самі переказати цей діалог, але ця вправа четверта, вона за бажанням. Exercise 5. Let's listen and say.
And say.
1 banana, 2 bananas, 3 bananas, 4. 5 bananas, 6 bananas, 7 bananas more. 8 bananas, 9 bananas, 10 bananas, see? 10 bananas for the monkey sitting in the tree.
А тепер прочитайте самі. One banana, two bananas, three bananas, four. Five bananas, six bananas, seven bananas more. Eight bananas, nine bananas, 10 bananas, see. 10 bananas for the monkey sitting in the tree. Будьте обережні з вимовою the, t, sitting, та, трошечки у нас т з придиханням іде. Monkeys теж к. And tree, tree, да, воно не tree, а tree. Буквочка R, вона вимовляється по-американськи. Tree. Цей віршик треба вивчити на пам'ять. Good luck! See you in the next lesson.